Друзі, вітаємо в Aligo! В зв'язку з новим надходженням одягової шкіри хочемо розповісти вам один цікавий феномен. От приходить клієнт, шкіра ідеальна, кольори вогонь, формат велетень, але увага! Ось ця складочка, і вже ніхто її не хоче. А чи знали ви, що одягову шкіру можна прасувати? Як же правильно прасувати шкіру? Ми взяли звичайний пергамент та праску. Праска обов'язково має бути без пари. Виставили її на максимальну температуру, прикладаємо пергамент на обличчя, на лицьову сторону шкіри і прасуємо. 10 хвилин, і проблема вирішена. Не відмовляйтесь від якісного матеріалу через міф. Шкіра, як життя, не завжди гладка, але завжди з потенціалом. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше шкіряних лайфхаків.